Знижка, максимальна знижка чотири тисячі доларів на цей автомобіль. Представте собі, це взагалі шара. Е, Що? Цей автомобіль коштував тридцять вісім тисяч, зараз він стоїть тридцять чотири тисячі. Це Iveco Daily двадцять першого года. двадцять першого года, три нуль дизель, п'ятдесят п'ять пробега там. Ну, короче, машинка свіжа і хороша. Що ми бачимо? В принципі, оптику таку прикольну. Тут вот туманочки, все присутнє у нас. Така підножка, щоб під капотом лазить. Стали, полізли, там, пошарились, щось зробили. Ну, легкосплавні диски, то понятно. Ось такі у нас зеркала величезні, щоб точно все бачить. Щоб точно все бачить. Є два стеклоподъемника, музичка, електрорегулировки зеркал. Сидіння у нас, дивіться, які. А? А? Бачите, бачите, як вам буде комфортно їздити, вообще шикарно. Дивіться, яка регулировка тут для сидіння, тобто можна вибрати. Оп, оп, мягкость. Ну, прикольно. Це пневмо, конечно, у нас, що можна кузов поуправлять, то есть попустить, поднять. Що всередині ми маємо? Ось таке шкіряне кермо в гарному стані, автосвітло, датчики дождю, мультикермо з голосовим управлінням. Потім у нас є круїз-контроль. Це що, дистанцію він держить? Нічого собі. Круїз-контроль даже дистанцію, понимаете, на такому авто. Ще й автоматик з електроручничком. Вообще шикардос. Автоматик, екорежим. Включили круїз-контроль і погнали, і погнали, і погнали. Утримання для телефона, бачите, яке ось шикарно вообще. Прикольна тема. Що, кнопочка городской режим, потім виключення стабілізації, аварійка, туманочки. Що у вас так мультимедіа, там з блютузом, со всім, музика, кстати, хорошо играє. Прикольно, приятно. Це у нас клімат. Все заправлене, все дує, тут якщо аж холодно буде. Це у нас що таке? Обогрів зеркал заднього огляду. Тут у нас світло там включається, якщо у вас буде будка. Парктроніки вирубаються. Тут у нас ще штуковина така, бардачочок. Це понятно, там страховочки всякі эти. У нас є також підігрівчик. Підігрівчик водителя. Пасажири у нас мінусуються. Ось такий ось підлокітничок у нас. Опа! Сіли, удобненько, чхаєте собі по дорожке. Тут у нас теж вроде бы якісь, типа, підлокітничка йде, бачите? Все шикарно вообще, все як надо. Диви. Оп! І сколько там места, бачите? Бачите? Тут запчасті, тут ще якісь є. Це все до автомобіля, тобто це тут лишнього нічого немає. Це все до автомобіля. Тобто, якщо будете будку встановлювати, то все для неї є вже. Все приспособлено. Оп. І закрили. Високо, ззаді, вон, дивіться, як видно, все прекрасно. Така будка буде, нічого не буде видно. Ось бачите, який у нас шасі? Бензобак он стоїть, пластиковий, не згниє. Все буде окей. Резина яка люта, нова вообще, як нова. Бачите состояние? Все оброблено вже, все, все покрашено, все зроблено, то есть нічого не погниє, все окей. Так що, друзі, якщо вам сподобалось, чекаємо вас на автопоінті, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.